Дорогі наші незламні воїни нескореної країни, наші захисники та захисниці, велика подяка вам за служіння Україні та народові, за мужність і честь.
Дорогі наші захисники та захисниці, доземний уклін вам, сини та доньки нашої славетної України, за те, що бороните наш спокій у небі та на землі.
Дорогі наші захисники та захисниці, ми захоплюємося вашою майстерністю в найкоротші терміни опанувати сучасними хаймарсами, джавелінами та байрактарами.
Ви стоїте на сторожі мільйонів сердець українців.
Ви під прицілом ворога, ризикуючи собою, нищите окупанта, який нахабно вдерся до нашої рідної землі.
Ми, українці, зичимо вам міцної броні на жилетах, сталевого здоров'я та міцного духу.
Дякуємо вам, наші доблесні, непереможні захисники та захисниці. Ми захоплюємося вашими звитягами та схиляємо голови в скорботі перед пам'яттю і подвигами полеглих.
Ми, українці від заходу до сходу, дякуємо щиро за нашу свободу. Добро і любов хай зігрівають, вертайтесь всім, на вас чекають.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України.
Слава Україні!
Героям слава!